<clears throat> Всім привіт, дорогі глядачі, підписчики і не підписчики. Хто випадково зайшов подивитися, хто не випадково. Поперло сьогодні. Ну, день багатий на пригоди, такі більш-менш, думаю, відео варто зняти. Знаєте, кручу я ту машинку на всі сторони, чупую її молотком. <laughs> Ну, бляха, ну не розбирається, головоломка така капець. Не знаю зараз, якщо хтось з професіоналів подивиться, як я її розібрав, то певне там будуть плюватися. Ну, не вилазив той барабан, халера, з тієї машинки. Ну ніяк, я вже ту всю апаратуру повід'єднував. Значить так, розбирав я її і молотком, і болгаркою, <laughs> і шуруповертом, ну чим тільки можна. Ну якось розібрати, то я її розібрав. Зложити буде інша проблема. Ну, ще не помив, але добрався я до самої головної проблемки. То, що я вам розказував, бачите, сальник якби ще не пострадав так страшно. І ще еластичний, все, але ну, куплю новий, бо що ж там, до нього добратися, бачите, його гризло щось боком. А от що дивно, розлетівся підшипник. Який то підшипник? Зовнішній, не той, що йде всередину в барабан, а сюди до шківа. І як він розлетівся? Ні вода до нього не попала, і обоймочка хороша, і шарики в хорошому стані, а просто трісла верхня обойма чомусь. Ото не, я її не розбив молотком, то просто вибив і воно розсипалося. Вот. От така історія. Значить, що нам треба? Сальник, нам треба підшипник менший, той, що йде сюди в сторону, зі сторони шківа. А внутрішній підшипник непоганий. От те, що я вам розказував, то ті підшипники у попередніх відео, підшипники з радянської техніки. Бачите, який він ржавенький, то він не в машинці поржавів, то я його з того ящика свого достав. Бачите, звичайний поширений підшипник 6204. От. Не є щось таке. Я дивлюся, він ще ніби непогано. Ну, може, промию його, вскрию акуратно, промию, літолчику свіженького заложу йому і певне, що поставлю на місце. Але тут я бачу проблемка. Вже десь до мене, то певне ті майстри реставрували. А може воно таке з заводу має, бо не навряд ли, що втулочка під сальник зроблена. Ну, я її легенько шліфану, а може не буду зачіпати. Думав шліфанути нульовочку і тепер собі думаю, щоб не зробити гірше. Ну і от яка проблема. Бачите, болтається підшипник на цьому валіку. То вже проблемка. Ну що зроблю?
Не знаю, якої моці той валік. Колись ми таке реставрували крином по чуть-чуть. Гиц-гиц-гиц-гиц. Тільки ще, блін, аби не добити. Приходить мені на думку одне. Знаєте, як при рекламі лікарств кажуть, самолікування може бути шкідливе для вашого здоров'я. Ото я так хочу сказати, саморемонтування може бути шкідливе для вашої машинки. Дуже я сумніваюся, що я її зложу. Точніше, зложити, то я її зложу. А чи вона буде робити після того, як я її зложу? Я не знаю. Ой. Не рекомендую ремонтувати самому. Ну, професіонали є професіонали. Бачите, які тут, то, чого вона така тяжка, та стиральна машинка? Бачите, які в ній бетоняки вчеплені? Балансіри до того барабана пластмасового. І ото я крутив і мотив на всі сторони. Ну, якось з проблемами, але бачите, який вже гнилий корпус, страшне діло. Корпус гнилий. Буду. Бачите? Як стара страшна машина зогнила. Ну, от, бачите, відвалилося. Значить, нам запчасті, які треба. Нам треба підшипник, нам треба сальник, нам треба амортизатор цей. Бачите, йому гандрик розвалився зовсім, от чупло десь його чимось так вибило. Тут він просто заржавів. Може, через те його й обірвало, що він заржавів. Але що, ну, хтось хто його знає, в якому послідовності. Ну, факт є фактом. Спробую поремонтувати, хоча бачу, що то вже, напевне, якщо мені дасть Бог, вдасться її поремонтувати, якщо ще раз вона так само поламається, то вже її треба буде на металолом точно. Якщо ще вдасться мені поремонтувати. Що я теж трохи сумніваюся. Отака ситуація. То коли професіонал, не професіонал лізе <laughs> до роботи, та яку робиться, має робити професіонал. От. Ну, головоломка, ну той барабан, коротше говоря, я ті балансіри відкручував там прямо всередині, крутив тим барабаном на всі сторони. От, ну, звичайно, дверки були відкриті, то я зараз їх закрив, щоб де не впало нічого на скло, не розбити. Ото мене не радує, дуже не радує. Оцей люфт, то капець. О. То капець, то буде нецікаво. То буде нецікаво. До токара, щоб. А де токар? Я навіть не знаю, як токар. Щось вони тут придумують, але такого барабанища вставити. Ну, отака штука. Так що вважайте, чи пробувати лізти самим до ремонту.
Чи лучше вже замінити? Попробую. А я попробую, знаєте. Получиться. Вон кишок тих. Бачите, як роз'їдає той порошок стиральний, все так ржавіє. Тож воно, той метал має бути оброблений якоюсь такою спеціально, щоб і воно його роз'їдає. Отакі справи. Погодка стала гарненька, сонечко впирається в плечі, навіть вже душно стає. О, зараз я повідмиваю. То я ще тут зішкрабав, тут така грязюка страшна, смердяча була. От. І на тому цьому тенові було хто зна що. От. Помию, почищу. А вже завтра почну шукати. Ну, ще може подивлюсь між своїми підшипниками, так і далі. Ну, вже завтра планую їхати шукати запчасті до неї. От. Може, ще подзвоню там зараз до хлопців попитаюся. Ось така історія з стиральною машинкою. Кому цікаво, як вона виглядає всередині. А кому вже, певне, нудно дивитися, хто їх крутить кожен день. Віру, віру. Ну, попробуємо воскресити. Бувайте здоровенькі.